Друзі, вітаю вас усіх. Продовжуємо роздуми наші сьогодні в Божій присутності. І знову вивільняю на вас благословіння і говорю: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Погоджуємось, відкриваємось для цього і говоримо амінь. Це для мене. Читаю текст. Це перше послання до Тимофія, 6 розділ, 17 вірш. Багатим у нинішньому віці наказуй або наставляй їх, наставляй, переконуй їх, вмовляй їх, впливай на них, щоб не звеличувалися та надіялись не на багатство невірне, а на Бога живого, який дає нам усе рясно для насолоди. Хочу дві думки тут підняти. Взагалі є настанова для людей, в життя яких приходять гроші, щоби Павло каже Тимофію, впливай на них, щоби вони не звеличувалися, тобто не були високої думки про себе, не бундючилися, не величалися, не гордували тим, що в них є гроші, тому що Бог дає ці гроші. Гроші приходять від Бога. Бог – джерело достатку цих людей. Бог благословив цих людей грошима. І ось дивіться, наступна думка, яку я хочу тут підняти. Надіялись не на багатство невірне. Сьогодні воно є, завтра може його не бути. Надіялись на Бога живого, який і дає це з надлишком, щоб вони мали благословіння, щоб вони мали кошти, і цими коштами вони служили бідним, вдовам, сиротам, церкві, підтримували різні проекти, гуманітарні, соціальні, щоб вони були руками Бога для багатьох людей. І Бог дає нам усе рясно для насолоди. Бог дає тобі дружину для насолоди. Він не дає тобі просто її як рабиню Ізауру, щоб вона тобі постійно прала шкарпетки, мила посуд. Він дає для насолоди, для насолоди. Щоб ви разом проводили час, вам було добре. Щоб ви любили один одного, вам було добре, ви мали насолоду. Щоб ви гуляли в парку, і вам було добре для насолоди. Бог дає сьогодні тобі можливість поїхати в відпустку для насолоди.
І в цьому нема гріха, тому що Господь хоче, щоб твоє тіло відпочило, щоб ти був ефективним більш після того, як відпочинеш, і був більше продуктивним, тому що твоє лезо, воно буде заточено, і ти будеш гарніше робити своє покликання. Бог дає для насолоди, Бог дає тобі взуття для насолоди, Бог дає тобі машину. Май цьому насолоду, хай вона служить тобі, хай вона служить твоїм друзям, братам, сестрам, підвези когось, послужи комусь. Бог дає тобі певні можливості для насолоди. І це не гріх, коли ти маєш можливість купити собі куртку. І це для насолоди, для твоєї душі. Господь хоче, щоб ти їв їжу і насолоджувався. Щоб ти просто насолоджувався тим, що ти бачиш, щоб насолода приходила у твоє серце, тому що ти розумієш, який Господь, ти міркуєш, ти дивишся на природу, ти сідаєш там з кимось споживати їжу, і ти не їси так швидко, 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 як песики їдять, а ти насолоджуєшся смаком, ти насолоджуєшся їжею, як приготовлено, з бесідою насолоджуєшся. Тому Бог дає нам усе рясно, рясно, усе рясно. Мені так подобається. Брат мій співає пісню постійно про рясно. Рясно виливається благодать. Бог дає благодать і рясно благословляє тебе для насолоди. Тому це не гріх, коли в тебе нормальний телефон, і це приносить певну насолоду. Ти можеш користуватися, щось записувати, якимись програмами. І коли Бог дає тобі певні можливості, гроші дає, саме головне, щоб ти не любив ці гроші. Люби Бога. А гроші – це інструмент, це твій слуга, якому ти наказуєш, де вони повинні бути і кому вони повинні служити, яким чином вони повинні працювати. Тому сьогодні Бог дає нам усе для насолоди, для насолоди, для насолоди. Ти ображаєшся на своїх дітей, а Бог дав їх для насолоди. Но я хочу, щоб ми розуміли, у багатьох людей немає дітей. Ми можемо, знаєте, як ображатися. От зараз я додому прийду, і там Мілана помалювала стіну. І я можу бути в гніві, я можу, знаєте, як бути роздратованим, я можу вскипіти і говорити якісь погані речі в її життя. Багато хто б хотів би бути на моєму місці, щоб у них була їх Міланка, щоб народилася їх дитинка. І вони любили би її, і проходили з нею би і помальовані стіни, і все би проходили, і обнімали, і би цілували, і шукали би можливості насолоджуватись життям разом зі своєю донькою. Тому Бог дає нам все рясно, рясно.
Рясно для насолоди, рясно для насолоди. Тому хай у цих моментів рясно для насолоди в тебе буде дуже багато. Благословляю тебе.